Стрільці, я вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Діана Богданова. І зараз ми зробимо таро-розклад для вас на березень місяць 2025 року. Також нас очікує початок коридору затемнень, сонячне затемнення відкриває цей етап 29 березня в знаку Овен. Доволі таки може бути трошки на, ну я не можу сказати, геть там поганий період, да, поганий аспект, але ну, якісь такі, знаєте, ситуації сонячне затемнення може ваше життя принести. Тому давайте подивимося, що покаже нам Таро. І перша карта – це туз кубків. Ну, все-таки дійсно, якісь емоції ви чимось будете задоволені прям дуже сильно. Да? Щось у вас все-таки, напевно, вийде, якась ситуація підійде до кінця. Ви прям будете, знаєте, ви будете задоволені тим, що ви якусь роботу самі зробили, самі пройшли цей шлях, що у вас вийшло, що дійсно, знаєте, ви, ну, якесь логічне завершення в якійсь ситуації буде, і воно буде дуже позитивним. Давайте подивимося далі. Сімка кубків. Знову ж таки, знаєте, але можуть бути якісь такі, знаєте, ситуації, де вам треба буде вибирати, як правильно поступити, як правильно зробити. Знаєте, треба буде вибирати там між якимись людьми, між якимись ситуаціями, що перше робити, куди там, не знаю, <laughs> куди бігти, але знову ж таки, сімка кубків – це ілюзії. Тому, знаєте, не живіть ілюзіями і, можливо, не дуже вірте всім, хто що вам буде говорити, пропонувати, тому що, ну, все-таки не все, що говорять, воно має під собою якесь підґрунтя, якусь там правду. Да? Третя карта, 15-й старший аркан Дьявол. Майже у всіх знаків зодіака ця карта випадає. Карта залежності. Знаєте, що я зрозуміла з цієї тенденції, що, напевно, березень місяць він буде ставити кожного знаків зодіаку, кожну людину, знаєте, прям перед вибором. Або ти зараз, не знаю, там завершуєш якісь там, завершуєш свої залежності, або ти кидаєш там, да, якісь свої там залежності, або ти приймаєш рішення і ти рухаєшся зовсім в іншому напрямку, або ти дійсно вибираєш цю погану дорогу. Прям, знаєте, якісь будуть такі ситуації провокативні, де нам кожному прийдеться приймати рішення. Так і вам, стрільці. І ви будете розуміти, так, або я вже виходжу з цієї гри, з цієї ситуації, або я з цих стосунків виходжу, бо воно мені не подобається, так? Або ви будете розуміти, що, ну, типу, щось треба змінювати, бо далі так не може бути, тому що березень просто вам буде висвітлювати це. Ну, прямо реально дуже, майже карти дуже всі у всіх співпадають, тому що, ну, напевно, все-таки березень – це такий трансформативний період буде. 12-й старший аркан повішений говорить про те, що ви, напевно, все-таки вирішите якусь ситуацію і просто потім, ну, захочете поставити все на паузу, відпочити, набратися сил, продумати, передумати, як починати, як іти далі, як будувати далі, можливо, життя. Знаєте, такий момент трошки підвішеного стану будете ніби, ну, не розуміти. Можливо, на якийсь определений період часу буде вас, може, ну, не на 12 місяців, може навіть на 12 місяців, знаєте, будуть якісь трохи зав'язані руки, бо ви будете, можливо, не знаю, там, без документів, так, і, ну, не зможете там рухатись нормально там, і так далі. Ну, якийсь період, що ви просто будете в такому підвішеному стані, але, ну, тут вже нічого не зробиш, треба просто почекати. І на сонячне затемнення карта 16 старший аркан, башня, зміни, ті, які просто вже життя вам приготувало. Ну, тобто ми не знаємо. Я не знаю, що це може бути. Стрільці не знаю. Можливо, ви хтось буде догадуватись, про що річ. Але це те, що давно мало статися, і вже, напевно, на сонячне затемнення воно висвітлиться, і ви зрозумієте, що дійсно або змінюю, або йду, бо по-іншому, ну, вже так не може бути. Тому, дорогі мої стрільці, запевняю вас, що кожен знак зодіаку буде проживати березень місяць доволі цікаво, турбулентно. Не тільки у вас такі доволі тяжкі карти, але знайте, що, ну, типу, це життя, і ми ні від чого не застраховані, є певні ситуації, які просто, ну, мусять з нами статись. Тому це відео стосовно вас, стрільці. Ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте і побачимось в наступних відео. Пока-пока.